17 і 18 сторіччя – один із визначних періодів історії французької музики. Клавесинне мистецтво цього часу досягло високої досконалості. Твори для клавесина, не дивлячись на 300-річну давність, звучать і радують слух і наших сучасників. Вони входять головним чином до фортепіанного репертуару, не дивлячись на те, що ці інструменти суттєво відрізняються один від одного. Клавесин винайшли у Італії в 15 столітті. Зовні він схожий на рояль, але значно менший за розміром, з кількома клавіатурами і дзвінким, яскравим, уривчастим звучанням. Звук клавесина утворювався від того, що гачок, зроблений із пір'їни з воронячого крила, чіпляв металеву струну. Недоліками клавесина були швидко згасаючий звук, що заважало грі лігато, і постійний рівень гучності, тобто неможливою була зміна динамічних відтінків, виконання крещендо або дімінуендо. Тому майстри активно працювали над удосконаленням клавесина. Були створені інструменти з двома-трьома клавіатурами, які відрізнялися силою звуку, і мали педаль, яка несподівано, раптово послаблювала звук. Щоб подовжити нетривалі звуки, при грі на клавесині часто застосовували мелізми, мелодичні прикраси, такі як форшлаг, мордент, групетто і трель. Клавесин завжди вважався аристократичним інструментом, який прикрашав салони і зали найбагатших людей Європи. Саме тому у давні часи клавесин робили із дорогих сортів дерева, клавіші покривали пластинками із панциря черепахи, перламутром, а іноді прикрашали коштовним камінням. А ви помітили, що у деяких клавесинів нижні клавіші чорні, а верхні білі, тобто навпаки, ніж у фортепіано? Клавесини з таким забарвленням клавіш були поширені у Франції у 17 столітті. Як пояснюють історики, це було пов'язано з панівним в той час в мистецтві галантним стилем. На чорній клавіатурі дуже витончено і рельєфно виглядали білі руки клавесиністок. Віртуози-клавесиністи Жан-Батист Люлі, Жан-Філіп Рамо, Франсуа Куперен, Луї Клод Дакен створили безліч чудових творів, що увійшли до скарбниці класичного мистецтва Франції. У цих творах знайшли поетичне втілення французьке життя, природа, люди. Серед п'єс для клавесина переважали танцювальні жанри. Улюбленим циклом у клавесиністів була сюїта. Вона складалася із розташованих одна за одною невеликих танцювальних п'єс. Крім алеманди, павани, французької куранти, сарабанди, чакони, жиги, пасакалії, французька сюїта включала інші, чисто французькі танці – гавот, мюзет, менует, буре, пасп'є та інші.
Видатні твори у жанрі сюїти були створені Франсуа Купереном і Жаном Філіпом Рамо. Їх сюїти були вільною послідовністю танцювальних п'єс, а кількість частин коливалася від 4 до 24. Кожна п'єса була витонченою мініатюрою. Низка яскравих танців нагадувала ошатну, святкову, строкату гірлянду, улюблену прикрасу в мистецтві XVIII століття. Музична мова сюїт французьких композиторів відобразила особливості звучання клавесина, улюбленого у той час у Франції інструмента. Франсуа Куперен – представник родини, що дала Франції кілька поколінь музикантів. Як неперевершений майстер гри на клавесині, він удостоївся від своїх сучасників титулу «Ле Гранд», що в перекладі з французької «Великий». Франсуа Куперен написав понад 250 п'єс для клавесина і склав з них 27 сюїт. Велика частина п'єс мають програмні назви. Улюбленими темами клавесинних мініатюр Куперена були жіночі образи – чарівна, кокетлива, сором'язлива, сестра Моніка, Флорентійка. Ідилічні картинки селянського побуту відображені у п'єсах «Женці», «Складальниця винограду». Також композитор написав ряд звуконаслідувальних мініатюр «Курка», «Годинник», «Щебетання». У п'єсах Куперена є одна таємниця. Під привабливими назвами ховаються все ті ж старовинні танці – менуети, гавоти, сарабанди та жиги.
Якщо творчість Франсуа Куперена була кульмінацією французької клавесинної школи, то завершителем її став Жан-Філіп Рамо. Його спадщина у цьому жанрі складає за різними підрахунками від 47 до 62 п'єс. На перший погляд, вони багато в чому нагадують попередників. Все та ж поетична образотворчість, щебечучі пташки, ніжні скарги, ті ж музичні портрети, венеціанка, бесіди муз. Але стихією Рамо став музичний театр. Його клавесинні п'єси народжувалися в театрі і рано чи пізно поверталися в театр, несучи на собі відблиск театральності. Циклопи, дикуни, єгиптянка.
Найзнаменитіша п'єса Рамо «Тамбурин». Вона написана у дусі жвавого народного танцю, який виконувався під акомпанемент маленького барабана тамбурина і флейти.
А на завершення пропоную послухати вам п'єсу «Зозуля», яку написав французький клавесиніст Луї Клод Дакен.